Давайте з вами про ці нові кадрові призначення в уряді. Ви зазначаєте в своєму в дописі в Фейсбуці, що от обговорювати ці призначення є сенс тоді, коли є програма дій уряду. І ви визначили чотири критичних проблем, пріоритетних проблем, які стоять перед Україною сьогодні: війна, енергетика, економічні реформи, вступ до ЄС і НАТО. З огляду на саме цей контекст, чи вважаєте ви доцільними взагалі, як ви собі пояснюєте доцільність цих рокировок в уряді?
Нам пояснювали, що заміна відбулася через те, що високопосадовці були надто довгий час на своїх посадах і вигоріли на своїй роботі. Але мені так здається, що вигоріла людина, яка їх призначає, чи то президент, чи то Єрмак. Бо ми не побачили жодного яскравого прізвища, ми не побачили жодного потужного фундаменту під цим призначенням. Тобто, ну окей, зайшли нові люди, якісь чергові друзі. А чим вони будуть займатися? Що вони будуть робити? Насправді кожен день має значення. І тут не може робитися рокіровка заради рокіровки, та? Бо щодня ми втрачаємо військовослужбовців наших, щодня ми втрачаємо наших цивільних, і це дуже серйозний виклик. Чому я наполягаю на програмі, на стратегії, і на баченні? Бо очевидно, що без цього ми виграти війну не зможемо. Ми кожну подію сприймаємо як сюрприз. Ось зараз черговий сюрприз, що ми ледь не проспали 6 мільярдів доларів американської допомоги. Черговий сюрприз, що нам все ще не дають далекобійну зброю. І черговий сюрприз, що у нас немає власного виробництва, хоча ми його весь час анонсуємо, виробництво ракет насамперед. Я більш ніж переконаний, що якщо би українська оборонка змогла виробляти хоча б сотнями одиниць на місяць, і ми щодоби або щодругої доби задавали ударів по Москві, то шлях до миру був би набагато швидший. І, можливо, дійсно це би виглядало так, як зараз хоче, чи щонайменше декларує президент Зеленський, що до кінця цього року активна фаза повинна бути завершена і росіяни повинні відійти на свою територію. В другому, насправді, я дуже сильно сумніваюся, бо я не бачу для них жодних причин з їхнього боку кудись відходити. Вони відійдуть лише тоді, коли ми їх виженемо. А виженемо ми їх тоді, коли Москва буде палати. От і все.
Саме так, ви вже, пане Володимире, про це згадали, про те, що ми знаємо, що Україна майже проспала оці 6,5 мільярдів, які залишилися для нас, і, мабуть, навіть не дізналася про це, якщо б Інші люди, Міністерство оборони не повідомили про це. І, до речі, гучна стаття вийшла зараз. Я думаю, ви теж це коментуєте в Фейсбуці. «Міністерство хаосу Умєрова». З такою назвою вийшла стаття. Розгромна, я б сказав, стаття в «Українській правді». І, зокрема, там пролунали такі тези, як от до того ж міністр не встановив ефективну координацію, планування та управління в самому відомстві. Міжнародну співпрацю паралельно з самим міністром займається ще одночасно 5 заступників, які не знають, хто за що відповідальний. Загалом ключові рішення Міноборони формуються і реалізуються саме вузькою групою радників-експертів. Ну і також величезні проблеми з закупівлями. Хто має право купувати зброю, інше обладнання тощо. Мені здається, що ось з приводу цієї статті найнагальнішої заміни в уряді не сталося, тому що йдеться передусім про проблеми в найважливішому під час війни міністерстві.
Ну, міністр Умєров мав безпрецедентну широку підтримку в суспільстві. Не тільки громадську, але й політичну. І, звичайно, він, як представник Криму, нашої кримськотатарської громади, мав би точно віддати себе повністю боротьбі з ворогом. І не те, що цієї статті, а підстав для цієї статті просто би не мало бути. Можна багато дискутувати, скільки там є правдивого чи, скажімо, суб'єктивного, але і я чув неодноразово, що Міністерство оборони пробуксовує. І критерієм ефективності є те, що міністр не заважає. З одного боку, це вже добре, та, що якщо міністр не заважає робити добрі речі. Але насправді в час війни він повинен допомагати і очолювати, бути лідером усіх цих процесів. А міністр чи будь-який керівник високого рівня – це не просто фахівець в якійсь галузі. Це менеджер, який може розподілити відповідальність, контролювати жорстко за виконання поставлених завдань. Чому цього не відбувається в міністерстві? Чому досі в нас виникають корупційні скандали з багатьма параметрами закупівель? І чому це все не контролюється, мені пояснити важко. Я думаю, що найкраще, що міг би зробити міністр, це, власне, публічно вийти в простір, оскільки публічно були до нього претензії, і пояснити, що зроблено, що має бути зроблено. Щось це буде там, скажімо так, відкрито, щось це може бути в якійсь закритій частині зустрічі, чи в парламенті, чи будь-де, там, з активістами, які розбираються в тематиці. Але таких питань до Міністерства оборони бути не повинно у час війни. І ми забули про ще один дуже важливий сектор – енергетика.
То ми маємо скандали з Кудрицьким, то ми маємо, до речі, тут теж така ситуація. Знаєте, у нас колись був такий великий реформатор Сенниченко, про якого розповідали, що він робить грандіозну реформу в фонді держмайна, а потім виявилося, що він корупціонер і чомусь саме він, керівник організованої злочинної групи, він втік в Іспанію. Я жодним чином не проводжу ці паралелі з Кудрицьким, про нього є схвальні відгуки з багатьох джерел, і, зокрема, і пана Романа Ващука, якого я глибоко шаную. Але, тим не менше, ми не бачимо підґрунтя, ми просто бачимо порушення закону, брутальне його звільнення. Водночас ті люди, які займаються системною корупцією в сфері енергетики і крадуть безбожно, прекрасно себе почувають і працюють в повний ріст, працюють це в лапках.
Вау, пане Володимире, ну я просто підсумовуючи нашу бесіду, ви ще раз пошлюся на те, що ви пишете, і це дуже співзвучне з тим, що пишуть журналісти-дослідники в «Українській правді». Ви пишете, що спілкування з союзниками має перерости з вимог «дай зброю і гроші» у довготривалий партнерський діалог, щоб вони могли прогнозувати поведінку України на десятиліття, а не від виборів до виборів. І саме про це пишуть в «Українській правді», коли кажуть, що досі просто немає, є відсутність сформованого в координації з усіма силами оборони і якісно скомунікованого з міжнародними партнерами реалістичного плану війни загалом. Це документ на кшталт книги перемоги, яку сформували США і Британія під час Другої світової війни, та історію, якою вже було детально описано рік тому.
Так і є, якщо дозволите це прокоментувати. Я не можу збагнути, як за 2,5 роки такої великої кривавої війни, я вже навіть не згадую період 2019-2022, бо чомусь президент Зеленський вчора забув про це і наголошував, що Мінські угоди дали можливість підготуватися самій Росії. А чому ж не готувалася Україна? От в мене єдине питання. З 19 до 19-го ми знаємо, що ми робили, як ми готувалися. Ми готувалися. А от з 19 по 22 величезне запитання, чому ми роззброювалися в стилі Української Народної Республіки і партії миру, яка тоді прийшла до влади. Маючи велику науково-технічну базу, маючи КБ «Південне», маючи «Південмаш», маючи, врешті-решт, Полякова, який виробляв ракети для НАСА чи компоненти до них, маючи підтримку союзників, я не розумію, чому ми не змогли розгорнути масове виробництво, нехай не суперточних українських ракет, але які запускалися бодай сотнями в напрямку Росії і ключових стратегічних пунктів, які нам необхідно вразити. Вони можуть мати ту саму кількість американських чи західних компонентів, як мають російські ракети, що зробить їх трошки точніше. Але цього досі немає. І я не розумію, чому, хоча я регулярністю раз в 2 місяці чую чергові високі заяви, що ми провели якісь успішні випробовування, і ось-ось воно буде. Нам оце ось-ось не потрібно в одному екземплярі чи в 10 екземплярах. Нам це потрібно сотнями одиниць на місяць і тисячами запусків по Росії. Те, що вони роблять з нами, вони повинні отримати в 100 крат.
Пане Володимире, дуже дякуємо вам за ваш фаховий аналіз.
Дякую за запрошення.